Я подаю гудочки, сигнали, ти тільки почуєш, нажимаєш на кнопочку, відпускаєш. Скільки раз почула, стільки раз і нажимаєш.
Щодня від п'яти до семи пацієнтів перевіряють слух у сурдологічній лабораторії дитячої обласної лікарні, розповідає лікарка Галина Вуйтік. Каже, діти, які мають порушення слуху, тут можуть безплатно отримати слухові апарати від держави. Торік їх видали всім, хто звернувся.
Програма державних закупівель слухових апаратів діє вже другий рік. В тому році ми отримали п'ять слухових апаратів, в цьому році очікуємо такі самі апарати і стільки ж. Але апарати ще в дорозі. У нас ще були кошти місцевого бюджету. За ці кошти ми видали сім слухових апаратів. Діти, які потребують слухово-, слухопротезування, отримання слухових апаратів за кошти державного бюджету, місцевого бюджету, це діти з інвалідністю.
За даними лікарки, діти з інвалідністю до п'ятнадцяти років отримують слухові апарати безплатно один раз на три роки, від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років – один раз на п'ять років. На огляд до лікаря доньку привезла Тетяна Шестопаль.
Лікар нам сказав, що все у нас гарно. Дуже часто слухає музику в наушниках. І е, в мене була така дійсно пересторога, чи все нормально в неї зі слухом, чи не слухає вона музику занадто високих тонах.
Лікарка пояснює, коли слід звернути увагу на слух дитини.
Дитина не реагує на голос мами, на подразники звукові. Дитина пізно починає розмовляти. Дитина не мов-, не вимовляє певні звуки після вибухових травм.
Механізм отримання безплатного слухового апарату для дитини такий.
Дитина звертається в сурдологічний кабінет за направленням сімейного лікаря або педіатра. Визначається ступінь порушення слуху, визначається, який апарат дитина потребує. Мама або представник дитини з інвалідністю надає за-, заяву з усіма необхідними документами.
Каже, скільки дітей в області нині потребують слухового апарату, точних даних не мають.
Це дуже важко зараз сказати, то-, тому що багатьом дітям зараз встановлюється, що у дитини глухота, і дітей оперують діти не прив'язані до слухового апарату, а у них є постійний мовний процесор, який, через який вони починають чути. Це робиться в Києві за кошти теж державного бюджету.
У лікарнях Кіровоградщини щороку за гроші місцевих та обласного бюджетів видавали слухові апарати сотні людей. Тепер мають меншу потребу, сказав телефоном директор департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
Зараз Міністерство охорони здоров'я взяло Взяло ситуацію під контроль і для всіх регіонів України закупила відповідно через Державне підприємство медичної закупівлі централізовано слухові апарати. В кожній області відповідно до маршруту визначено лікувальні заклади, які можуть займатися слухопротезуванням. В нашому варіанті це дитяча обласна лікарня і Кіровоградська обласна лікарня, оскільки в них наявні сурдологи і аудіометричні пристрої. Слухопротезування забезпечується для дітей з інвалідністю, дорослих з інвалідністю і військовослужбовцям всім, хто втратив слух. Зараз на залишках в наших цих закладах по п'ять апаратів. Чим більше область не закуповувала за власний рахунок, тим більше компенсувала Міністерство охорони здоров'я.
Пояснив, постачання апаратів відбувається на замовлення лікарів-сурдологів, які спеціалізуються на лікуванні та реабілітації людей з порушеннями слуху. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.